Усім доброго дня! Сьогодні пропоную вам свій рецепт полуничного варення. Так як в цьому році через проблеми зі світлом робити заморозку недоцільно, то я вирішила з полуниці приготувати варення. За цим рецептом варення виходить в міру солодким, тому що я буду використовувати лимонну кислоту. Воно виходить густеньке, підійде для домашньої випічки, та й просто помастити хліб до чаю воно зовсім не розтікається. А головне, що воно легко готується. Над ним не потрібно довго стояти, постійно його помішувати, і це мені подобається. Тому пропоную цей рецепт і вам. У мене кілограм полуниці, і перше, що ми зробимо, ми її поріжемо. Ось таку більшеньку на чотири частинки буду різати, а маленьку на половинки. Полуницю порізала одразу в кастрюлю, в якій буду варити. І тепер засипаю туди цукор. На кілограм даю триста грам цукру на кілограм полуниці. Перемішуємо і залишаємо, щоб пустила сік. Минуло півгодини, і ось подивіться, скільки соку пустила полуниця. І тепер ми ставимо її на середній вогонь варитися. Саме на середній, а не на маленький, тому що нам потрібно, щоб ця рідина, цей сік випаровувався. Ну і, звичайно, потрібно слідкувати за нею, помішувати, щоб вона не підгоріла. Ну ось так моє варення активно кипить. Пінку я не збираю. Вариться вже приблизно п'ятнадцять хвилин. Помішуємо і продовжуємо далі варити. В процесі варіння додаю одну третю чайної ложки лимонної кислоти. І знову продовжуємо варити. Ось уже таке варення. Але ще багато є рідини, так, ще зарідке, тому ще потрібно проварити. Моє варення уже вариться у мене сорок п'ять хвилин. І ось подивіться, шуми зовсім уже немає. Так? Я її не знімала, і от її вже немає. І тепер я зробила маленький вогник, поставила уже стерилізувати баночки, і поки ще баночки стерилізуються, я його уже не відходжу від нього, уже помішуючи. Ще трішки поварю, поки стерилізуються баночки. Ось такої воно густини.
І буде готове. І ось я набрала трішки на тарілочку і бачимо, як гарно варення застигло. У мене вийшла одна ось така баночка на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Банку я простерилізувала і зараз її щільно закрию кришкою. І ще ось така маленька баночка, але ми вже її залишимо просто собі до морозива, чи до млинців, чи до вівсянки. Подивіться ще раз, яке густеньке варення. Є дуже гарний колір, це завдяки лимонній кислоті. Ну і також воно не таке солодке виходить, не таке приторне. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, напишіть в коментарях, як ви готуєте варення з полуниці. І поки ще є полуниця, встигніть заготовити собі на зиму. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!